Всім привіт, з вами я, Міша. І я думаю, по цьому о цих монетках ви вже зрозуміли, що ми зараз і граємо. Зараз ми граємо Surfy Surf і перевіримо, чи вам цей ролик зайде. Бо по Майнкрафту вам заходить ролики. А Surfy Surf сам не знаю. У мене такий скін. І зараз будемо йти. У мене чомусь лагає. А все. Наче вже не менше лагає. Жорстко лагає, Рал каже. Коротше, це на екстремалках граю. Ні, ну потім, коли я вже розбіжусь, воно не буде лагати. Це все через запис екрану. А так у мене воно лагає. Взагалі тут в цій грі не лагає. Короче, на екстремалках Surfy Surf. Я хотів попробувати, що вам сподобається, ну, якщо о, вже менше почало лагати. Може, вам це сподобається, може, ні. Якщо ні, то не буду просто продовжувати. Якщо так, то значить продовжую другу частину, то все. Опа, сюди. У мене так гудить шаленчик. Опа, зірочка. Пів. Тепер ухилення. Не знаю. Може, вам реально сподобається. Кстати, має вийти перший шорт з Surfy Surf. Типу, там буде музика якась і дехто буде на цій музиці танцювати. Не буду казати, не буду нічого казати такого, щоб ви ще поки що не знали. Після цього ролика має вийти ще. Я ще маю робити аватарку, то все. Я вже навіть скажу, що тут буде. Я граю Surfy Surf, хто швидше. І все. На аватарці я вже навіть знаю, що буде. Опача Н. Мій рекорд, якщо що, то 123 тисячі. Так. Чи 124. Ну, коротше, розказую коротко, що я на цьому каналі роблю. Та на інших роликах я не всі. Це ігровий канал, тут будуть на довгих відео виходити ігри, навіть може і Roblox. Це буде залежати від вас. Навіть якщо ви хочете навіть том 2, том за золотом. Коротше, що хочете, ну я буду щось пробувати. Якщо воно буде набирати, то ой, нічого, зараз воскресимось, бо в нас 35 ключиків і 22 чи 23 тисячі монеток. А коротше, якщо ви хочете другу частину, то в другій частині, якщо вам сподобається ця частина, то в другій частині я прокакую всі монетки. Раз, блін. Я ж по суті Мушу купити рекламу. По два, ну, не хочеться.
Як київстарівський котик.
Ну, якщо що, мені ця реклама, ну, скучна. І стара вже. Окей, давайте не будемо це замічати.
Оце все.
Дивіться, будуть виходити багато роликів на цьому каналі. Дякую. На другому ролику на Майнкрафті, там, де я продаю дім, друга частина, то ви набрали аж 24 перегляди. Все, дякую. Для початкового каналу це все топ, якщо канал. Так. Сподіваюсь, ви вже підписались на Марічку. Я казав вам, що в минулих відео, що Марічки поки що не буде. І не знаю, що скільки її не буде. Ну, коротше, пару роликів її не буде. Далі вона вже буде зніматися. Ну, десь за днів, ще 5-6 днів вона не буде зніматися, а далі все буде окей. Має бути все окей. Так. Дивіться, раз, другу частину я все буду тратити. І якщо хочете в мене, ну, я думаю, там, де ви заходили на Майнкрафт колись, я показував, що там, які в мене додатки є. І на той час в мене був зомбі проти рослин. В мене він зараз теж є. І якщо вам потрібно, хочете другу частину, то зомбі проти рослин, перша частина, там, де я той, типу, друга частина зомбі проти рослин, а це буде для нас перше відео. Якщо вам так це сподобається, я теж попробую. Завтра постараюсь попробувати. І дивіться, я вам можу навіть сказати, коли відео може не бути. В понеділок може не бути, вівторок і в середу ще може не бути. Я не обіцяю, що вони будуть, бо мені деколи треба поїхати декуди, і мене не буде. Я в той час буду віддихати. Ну, типу, коротше, до села їду на канікули вже час, на пару днів. Та й все. Буду віддихати. Ну, не тільки віддихати, а за той час що? Правильно, канал трошки впаде, але будете дивитися ролики, які я завтра знімлю. Позазавтра. А, кстати, завтра має вийти два ролика. Того що в понеділок мене може не бути, тому щоб ви мали що дивитися. Якась там перша чи друга година, і третя чи п'ята година. Йо-майо. Коротше, десь так, от такі от години можуть вийти ролики завтра. Тому, ну, вам прийде сповіщення, якщо ви підписані. Якщо не підписані, будь ласка, підпишіться. Так, і зараз, завдяки вас, дивіться, зараз покажу. Що я заради вас зроблю? Відкриваємо боксик. Так. Заради вас зараз я вам покажу, що я роблю. Мені трошки не видно, я не знаю чому. Так, ні, мені це не потрібно.
Та відстань вже. Зараз відкриємо цей от кейсик, я вам розкажу і покажу, що я можу заради вас купити. І, ну, я думаю, буде прикольно. 100 кроків чи 150, коротше. Ой, я нечайно вийшов. Ну, во, я показав вам всі мої додатки, які в мене є. Щоб ви знали, що я можу з вами зняти. Ні, ну можу теж скачати додаток, це теж мені не така проблема. Потім заберу. Так. Мені потрібен оце. І зараз покажу, я зараз вам перед вами дещо покажу, ну, типу, дещо куплю перед вами. Перед вами. Щоб ви не думали, що там за рекламку щось купив, ще щось. Ну, типу, так, це мені не потрібно. Я собі прикольний скін. Так не робили, на той Мочі Маріо. Зробили. Вообще. Кайф. Так, кого би мені купити? 7 тисяч. Той, і це буде так от. Пофкашити трохи поки що. І все. Я поки що постою, а зараз прийду. Так, мене кликали, тому я мусив відійти на деякий час. Так, зараз я перед вами когось куплю. Коротше, хочете, в наступній серії куплю її. Так, цього мені не треба. Коротше, цього мені теж не треба. Зараз покажу кого. <sighs> От. В цій серії я купляю тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Все. Бачите? Мене кликали. Та й все. Так, що тут? Я прямо перед вами можу купити. Це ніндзя. О, все, в мене зараз буде ніндзя. Чекай, а ну скільки. Ні, ні. Все, ще плюс ніндзя. Пів. Все, я казав. Я вже всі монетки прокакав, ну нічого. І можна буде ще одного. Ну, це вже я не знаю. О, ні, це точно фігня. Так, далі це. Що? Опа, чо? Нам за це мають дати дещо. Кайф. І ще мені треба одну доску купити цього челіка і цього челіка. І получу приз. Окей, давайте. Це зробимо. Це можна зробити. І добре всі. Це відео скільки йде вже? 9 хвилин, ну не думаю, що вам так прикольно. Тому потрібно зараз мені зараз потрібно зараз відкрити цей сундук і той, І <clears throat> я маю зараз це. О, все, зараз має появилось. І все. Готово. Так, готово. Так, це нам не потрібно. Що тут нам дають? О, це ж нам має дати той подарки. Та-та-та-та-та. Давайте подарки. Подарки летять. Добре. Всім пока. З вами був я, Міша. Я не знаю, чи вам цей ролик зайшов. Ну, аватарка взагалі кайф. Він подобається мені. Все, всім пока. В наступній частині куплю ще когось, якщо схочете. І поставлю новий рекорд. У мене тут 127, а буде, ну, 150, 140, 130, ну десь так приблизно. Я хочу так приблизно зробити. Бо якщо я так зроблю, що правильно, ви почекаєте далі. І тому, якщо Маріч, якщо ти скучала, то давай пока, бо зараз треба мені буде знімати новий ролик. Може, ти цей ролик бачиш. Не факт, що цей ролик зараз Марічка бачить. Навіть по в неї там інтернету немає, там, де вона пішла. Та й все. Добре, ви можете виходити, бо мене вже викидає, і я зараз маю вийти. Все. Всім пока. З вами я був Міша. І не годин.